Все, попускай веревку, отпусти. Сзади рука дальше, сзади, сзади, отлично.
Ми на рівні з хлопцями все робили, як нам сказав наш командир, що тут дівчат немає, тепер є тільки військові.
Для співачки Лєни Дарк війна розпочалася у 2015 році. Тоді вона з благодійними концертами виступала у Лисичанську, Сєвєродонецьку, Попасній. Перші дні повномасштабного вторгнення Росії для Лєни та її чоловіка розпочалися з будівництва блокпостів.
Тягали мішки такі з піском, крутили. У мене навіть були тут порізані всі пальці цими нитками.
Лєна розповідає, що одразу почали формувати загони територіальної оборони і набирати туди хлопців.
Я кажу чоловіку, ні, дорогенький, без мене ти нікуди не підеш. Зараз такий, як то кажуть, час, що жінки на рівні з чоловіками.
Вона для себе зайняла таку позицію, що вона нікуди не поїде. Вона буде в своїй країні, вона буде робити все, що зможе.
26 лютого Лену та її чоловіка записала в добровольче формування міської територіальної громади Житомир. Жінка пригадує ті часи.
Холодіна така була там, де ми були. І коли ми лягали спати, нас було, виходить, четверо чоловік, ми лягли на одному такому диванчику, взуті, одягнені, я очі закриваю, у мене тут шарф, шапка, тому що форми ж тоді ж ніякої не було, всі свої теплі речі. А білки навіть з закритими очима мене померзли.
На початку квітня чоловіка Лєни мобілізовують в Національну гвардію, а Лєна залишається в теробороні. Вона починає вчитися, як надавати першу медичну допомогу, як поводитися зі зброєю.
Кітель в мене був на 3 розміри більший, також само були брюки здоровенні. Я під низ одягала спортивний костюм, якусь жилетку, наверх це всю, як то було. Ми там ходили, я кажу, коли хлопці нас потім побачили вже більш в цивільному якомусь броні, там, ну, вже пізніше, ну, геть кажуть, дівчата, це ви?
Сьогодні Лєна поєднує роботу в добровольчому формуванні із волонтерством. Вона каже, що її команда збирає гуманітарну допомогу та допомагає як військовим, так і цивільним в зоні бойових дій. А ще, говорить волонтерка, вона збирає гроші на потреби військових, даючи благодійні концерти.
Перший раз, як ми поїхали, мене рідний брат часом в яру був тоді, загнати машину. Оце, напевно, перша подорож на Донеччину, коли ми поїхали йому заганяти машину. І потім ми побачили, що, ну, нам казали, страшно, це ж, ну, як ви туди поїхали? Адреналін. Просто є такий адреналін, і коли навіть був прильот, майже десь кілометр від нас, коли я відчула, як просто хвиля. Оцей момент такого страху, організм реагує, а мозк ще не реагує. Я вам скажу так, приїжджаєш сюди, в'їжджаєш тільки в Київську область, там Житомирська, додому, попадаєш в інший світ. Просто інший світ. Вони там десь воюють. Якби, напевно, у нас я не бачила військових, які ну, зараз по місту їздять, ходять, роблять свої справи. Я б, напевно, думала, що війни немає.
Але ж потрібно якось трошки, ну, розуміти, що, знаєте, зрозуміє та людина, в якої там є брат, сват, кум, чи син, чи дочка. Якщо в тебе там ніде з рідних ніхто не воює, цього, на жаль, ніхто не розуміє. І це було дуже важко перебороти в собі оцю злість.
Лєна говорить, що кожна поїздка для неї є особливою, але одну вона запам'ятає на все життя.
І вийшло так, що ми майже 12 годин не їли геть нічого. Ну, не їли. І коли ми вже їхали, виїхали з зони Донеччини, соняшникове таке красиве поле. О, вставайте, кажу, зараз соняшники, кажу, підемо нарвемо. Ми пішли, ще зробили селфі, пофотографувалися, виставили. Я це все ж виставляю в соцмережу, коли мені брат телефонує. Ти що? Куди ти полізла? Каже, все ж заміновано кругом.
Поряд з Леною завжди песик Кузя. Вона каже, що він супроводжує її в поїздках.
Він завжди поруч. Вискочили, десь дорогу перебігаємо, десь кудись біжимо, Кузя поруч, Кузя, все, він біжить, біжить, щоб тільки не втратити мене з поля зору. Так що, Кузінька, це такий талісманчик. Після нашої перемоги я планую поїхати першим ділом в Крим, взяти всіх своїх друзів. Це мої, як то кажуть, перші мої такі бажання.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
Пісні нові, тому